Всім привіт! Сьогодні ми з вами розпаковуємо посилку з Китаю. У мене дві посилки є. Перша це з AliExpress, а ця з Temu. Тож давайте почнемо з маленької посилки. Це така лакова сумочка, я дуже її чекала. Вау! Дивіться, яка класна сумочка!
Ну вона ідеальна, дуже сподобалась. Ставлю десять балів з десяти.
А тепер розпаковуємо велику посилку з Temu. Тут так багато всього. Перша річ — це ось така сорочка з сердечками. Літня сорочка з сердечками.
Сіла сорочка непогано, тканина дуже приємна на дотик, сто відсотків котон, але вона довга, я щось думала, вона буде укорочена, просто на моделі не було видно довжину, але все рівно, вона класна і якість добра, тому вісім з десяти.
Це ось така довга чорна юбка, я дуже собі таку хотіла. Я переживала, що буде велика, бо я брала S. Але це, це не цей S. У китайців S трошки, ну, він трохи менший за наш.
Сіла спідниця добре, з розміром вгадала і з довжиною теж. Ззаду там є ось такий розріз, на моделі його не було видно, але все рівно, мені подобається. Ставлю цій спідниці вісім з десяти.
Далі щось теж чорненьке. Це ось такі чорні штани. Мені дуже не вистачало чорних штанів. У мене взагалі от чорних штанів не було. Але я думала, що якість тканини буде краще. Тканина така собі, чесно кажучи. От прям синтетика з синтетикою.
Сіли штани ідеально, мені дуже подобається. Я б їм поставила десятку, але за тканину прийдеться поставити дев'ятку.
Наступна річ – це чехольчик. Я дуже собі хотіла чехол на телефон. Відкриваємо. Вау! З сердечком. Він такий класний. Я сподіваюсь, він підійде.
Так, чохол підійшов, сів ідеально, мені дуже подобається, ставлю десять з десяти.
Далі. Це спідниця. Ось така довга біла спідниця. Мені її теж дуже не вистачало. В мене є така коротка, я хотіла собі довгу. І, до речі, тканина приємна. Зараз подивимося склад. Дивіться склад. сто відсотків котон. Ну, прям відчувається натуральна тканина.
Сіла спідниця ідеально, тканина дуже легка та приємна. На літо те, що треба. Обов'язково буду носити. Без сумнівів, десять з десяти. Все це була остання річ в посилці. Посилання на замовлені товари я залишу в описі під відео. Дякую всім за перегляд.